Всім привіт, це я Ретик. Сьогодні ми знімаємо нове відео про Savannah Life. Я купив леопарда, це нове відкриття. Дякую, що ви набрали під минулою частиною сорок переглядів. Для мене це дуже добре. Перед початком відео я хочу попросити вас підписатись та поставити лайк і прокоментувати це відео. А зараз я буду брати леопарда і виживати в саванні. Йде поки що загрузка. Я цю загрузочку поставлю на собі на іконку, щоб всі розуміли, що я граю в саванну. Так, появились у нас нові завдання. Заходимо. І я вибираю леопарда. Він такий, дивіться, який він красивий. Це вже не пес, це вже леопард. Заходимо за нього. І е, я треба на, піти на камінь гордості. Я йду до нього, тому що на ньому дуже добре виживати. Там дуже багато їсти і дуже багато людей, а це цікаво. Включаємо ночне бачення. Бачите, як видно тепер стало. Вибачте за такий малесенький екран. І трошки протупив і зробив екран. Зараз тут буде вода, я поп'ю трохи. Давайте поп'ємо трошки водички. От мордашка леопарда. Дивіться. Хто хоче пограти в саванну, ну просто скачуйте Roblox, пишете в пошуку саванна. Ну, наприклад, стійте, там хтось був. Ну, саванна на англійській, саванна. І можете грати. Ну, на леопарда треба трошки багато фармити. Я, може, в описанні під цим відео залишу коди на саванну, або ви можете подивитися отута. Я вам в кінці відео покажу, де можна подивитися, які є коди, або вставлю в описання під відео, ще побачимо. Так, я вже попив води, тепер йду на камінь гордості. Так, все. Бігаю я поки що не так уж і швидко, тому що я ще не виріс, мені ще шість хвилин. Я, напевно, буду знімати, поки не виросту. Бачите, отам от крокодил сидить, він під водою мене може дуже легко вбити. Я його опливу, <clears throat> але він все рівно встигне, якщо він проснеться. Але як я бачу, він думає, як жити далі. Жесть. Ну я грибу доволі добре. І ще я можу залізти на дерево, це так прикольно. Я вже пробував, це просто прекрасно. У мене нова заданка виповнилась. Дивіться, тут макака мала би бути, але тут не макака.
Там мої брати, а в мене якась заданка. Це тижнева. Йо-майо. Ну та, тут тваринок доволі багато. Так, все, це день, напевно. Так, це вже день. О, дев'ятсот монеток. Прекрасно. А я, напевно, вже виріс, так? Ні, я ще не виріс. Ну тут, та, трохи багато. Створюємо. Так, треба вполювати оцю кузлянку, кузлинку. Вполювати, вполювати. Треба її зловити, бо їсти хочеться. Хоч я і ситий майже, але їсти хочеться, а вона енергію потратить то швидше. Ну і вона, блін, вона побігла в воду. А це дуже погано. Я, напевно, не встигну її забрати. Може жирафа, але жирафа дуже сильний. І тим більше біля жирафа слон, який з одної тички може вирубити. Нелегко. Все, йдемо на дерево, і на дереві можна буде поїсти. Ось десь забратись, отут, наприклад. Пустити і хавати. Ми тут живемо на деревах леопарда і їмо тут. Ну, в принципі, цивілізація така невеличка. Бачите, він, звісно, їсть повітря, але щось в нього голод збільшується. Я зараз хочу піти і слона зарізати своїми зубами. Це, це слон. А в мене ще тут є заданка лес Ніала, може туди піти. Ежедневний. Ну тут ежедневні задання, вони всі щось. Ну, імпалалу я навіть не буду перетворятись. Все, я поїв. О, там слон! Там слон! Там слон! Там і жирафа, і слон. Але, як я бачу, вони добрі. Я все рівно залізу на дерево. Бо страшно. Оце пацан теж Ео, Ео, Ео. Ну, Лео, Лео, Лео. А, Лео! Йо-моє! Ох, окей. А він притащив ще трохи їсти. Так, а хто, ніхто за ним не гнався, от там мирно сидять собі. Чого жирафи бігають? Слоняра. Наш слоняра. З СВО приїхав. Він мене зараз як один раз вдарить, то мені капець.
Во, слоняра наш. Ну, турпепапель. А я вже виріс? Ні, мені ще дві хвилинки. Я стану дорослим леопардом. Улітаю на Гаїті. Я майже виріс. Та, в мене дев'яносто два. Ого, як я кусаю. По суті, я можу на скалі гордості сидіти і не боятися, що мене хтось вб'є, бо я леопард. Леопардів ніхто не може вбити, бо вони тільки самі леопарди і обізяни. Бо леопарди можуть так зробити. І пау! О, сто процентів! Я майже, я походу виріс до кінця. Я вже рости не буду. Так? Я вже виріс? Ну тут пише щось. Одна хвилина ще осталась. Ну я вже виріс. Ну, бігаю досі помалу. Так. Я піду на скалу гордості, гляну, може там хтось є. А то тут трошки мало людей. Там тільки слоняри бігають. Так, зараз я залізу туди. Ну, то, напевно, там нікого не буде. О! Це хто? Це хто? Це пес! Пес! Будеш майонез? Гау-гау, буду майонез. Пес, пес, будеш майонез? Зараз віддам їм оце. Жив'ятинку, бо я їсти не хочу. Технічні, блін, неполадки. Так, іди сюди, крокодил. Все, я йому дав їсти. На цьому я, напевно, закінчу. Дивіться, можете глянути, який я жорсткий прям брателло, братателло. Я виріс вже до кінця, я вже великий. Та, я вже великий. Зараз залізу прямо на якесь дерево і так попрощаюся епічно. Я недільні... О, ще плюс шістсот. Йо-моє, вже п'ять тисяч. Хоча в мене недавно було триста, по-моєму. Я не знаю, де вони беруться. На якусь максимально далеку гілочку хочу залізти. Прям отак, оп-оп. Сюди, сюди. Та блін, чо я? <laughs> Спайдермен. Сюди, та блін. Оп, сюди. І отак. Оу, малий лака, полу, папала. Все, я з вами прощаюся під такий закат сонця. Всім пока!